Привіт! Сьогодні я покажу, як застосувати резервну копію сервера. Отже, скажімо, у вас стоїть AppServ, і ви хочете його перевстановити. Аби потім не встановлювати всі CMS знову, можна зробити резервну копію, яку потім можна буде застосувати. Отже, копіюємо директорії MySQL та www. Копіюємо їх до якоїсь директорії. Коли резервні копії зроблено, встановлюємо новий локальний сервер. Отже, це вже новий локальний сервер без будь-яких встановлених CMS. Тепер ми наші резервні копії копіюємо до директорії з локальним сервером. І тепер на нашому новому локальному сервері буде встановлено ті самі CMS з тими самими базами даних. Отже, таким чином вам не доведеться встановлювати ці CMS з нуля. На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступного разу. Бувайте!